Привіт, друзі! Ось така в мене є цікава камера. Це, <laughs> знаєте, це DDPAI N1 Dual. Це в нас відеорегістратор, dash cam так званий, який в нас працює з двома камерами заднього виду чи ємного виду усередині авто, в який дає ємність, те, що у вас він показує, що відтворюється у вас у вашій автівці, та ще й ця камера знімає в нас передній огляд. І це в нас, знаєте, скільки тут? 135 градусів широка камера, а задня камера заднього виду в нас 125. Тож на каналі Технозон, а знаєте, що я хочу вам показати, що як вона знімає. Зараз ви бачите мене. Ой, тут в нас дроти, ой-ой-ой. Бачите? <laughs> Тобто досить непогано знімає, досить прикольна камера. Ви зможете подивитись усі оригінали цих відео. У опису під цим відео я розмістив посилання. Ви зможете взяти це посилання, завантажити та оцінити. Бо нам важливо, щоб ви могли розгледіти ті номера автівок, які рухаються з вами на дорозі. Ну що ж, оцей DDPAI N1 Dual на каналі Технозон Україна. Поїхали. Зараз ми з вами бачимо, як він встановлений на термальну плівку, на 3M. І я поставив сюди камеру заднього виду для того, щоб ми могли оцінити з вами якість двох камер одночасно. Тобто ви повинні розуміти, наскільки вони однакові чи ні. Під'єднав я їх через ось такий, в нас ось такий момент, який я використовував вже. Я зараз вам це покажу на розпаковці, його комплект, бо він прийшов отакій коробочці з отаким комплектом під'єднання до вашої автівки, для того, щоб він міг моніторити, бо це для під'єднання у автівку через систему штатного живлення і через запобіжники. Тож, підписуємося на наш канал, розвиваємо україномовний контент, а ми переходимо на розпаковочку, а потім з вами будемо його тестувати далі. Переходимо. Ось такий DDPAI приїхав до нас, двоканальний dash cam. Це в нас відеореєстратор N1 Dual, двоканальний, з додаточком, звісно. І давайте його відкриємо і подивимося, що у нас тут є. Ану, давайте, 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 давайте. Ну, оба! Дивіться, по-перше, в нас є ось такий конверт, де в нас є атермальна плівка для монтажу на скло. Дуже, дуже корисна річ.
Тепер Type-C на Type-A дріт. Ось така розетка у авторозеточку. Є тримач для камери на 3М плівці, є додаткові 3М плівочки, є Тінь-Тінь-Пай, ось такий він, бачите, дуже цікавий, нормальний такий, знаєте, матеріал. Powered by Тінь-Тінь-Пай. Тут можна встановлювати картку пам'яті на 256 ГБ. В нас, ну що тут є ще? А більш нічого немає. Є тільки під'єднати джерело живлення і другу камеру. Тримач під'єднується ось таким чином. Дивіться, ви під'єднали і все в нас працює. Друга камера. Є ось, це в нас дріт для другої камери. Ось таким чином він під'єднується. І сама по собі друга камера. Це, ну, вона може використовуватись для заднього виду, для встановлювання у салоні, для того, щоб у вас було більш ємне зображення, тобто, щоб було видно, що коїться у салоні чи попереду автомобіля. І це дві ширококутові камери. До того ж, в нас є ось такий комплект, дивіться, для того, щоб зробити постійний моніторинг за автівкою. Це комплект для під'єднання живлення через, ну, для під'єднання вашого реєстратору у бортову систему живлення через ось такі моменти, через систему запобігачів та просто кинути кудись на нуль, на масу. І через Type-C. Дуже корисна річ, якщо ви хочете моніторити вашу автівку цілодобово. Давайте я його під'єднаю і вже подивимось, як воно працює. Ну що, подивились? Давайте тепер подивимось на сайт виробника, що вони нам кажуть. Smart Assistant Monitor, як вони показують, і в нього є ось такі чотири потужні фішки, які вони роблять акцент на цих фішках. Це 135 градусів кут огляду камери. Це в нас IPS Power Management, тобто він може бути під'єднаний до штатної системи вашої автівки, щоб він мог моніторити уночі, наприклад. Коли начебто ваша автівочка спить, цей Тінь-Тінь-Пай буде спостерігати, що коїться навколо вашої автівочки. Ну, тут вони і кажуть смарт-моніторинг. Дві камери, звісно, ви їх побачили, і двоканальний режим запису. 1296p плюс 1080p. І є два варіанти того, як використовується ця камера. По-перше, це 360 градусів для того, щоб ви бачили фронтально фронт-фронт, це так званий режим фронт-фронт, для того, щоб було видно, ну, знаєте, це дуже корисно, коли є боковий якийсь удар, не дай Боже, чи щось трапляється всередині автівці, Ну, наприклад, я можу замонтувати ось у цій частині, і буде, ну, такий огляд досить прикольний. І інша опція — це коли ви вмикаєте його, це буде фронт і буде задній запис. Передня камера 135, задня камера 125. Також є режим NightVIS. Задня камера в нас Full HD, передня в нас 1296p з записом H265 кодеку, і це в нас вистачить на більше. Тобто вона підтримує картки до 256 ГБ, і цього вистачає на 28 годин запису вашого, ну, у режимі 250, 265 кодеку. До того ж, ну, таймлепс, звісно, в нас є, знаєте що, в нас є detection зіткнення, і в нас є ось, ну, це ESP Power Management, це, звісно, ми вже зрозуміли. А ще одна перевага — це вона може працювати від мінус 20 до плюс 70 завдяки суперконденсатору. Тобто тут немає ніяких акумуляторів, тут є суперконденсатор і, ну, сам по собі матеріал, вони ще показують, що у нас є додаток. Сам по собі матеріал цієї камери, він досить такий цікавий. Коли я розпаковував, я звернув увагу. Ну тож, посилання на перевіреного продавця лежить у опису під цим відео, можете піти, перевірити, скільки він коштує. Ну що, а ми з вами продовжимо. Ви зрозуміли, як все зроблено, як, ну, ви подивились розпаковочку, тепер подивимось на додаточок. Обираємо рекордер. Додаток дуже простий. Ми бачимо тут одну камеру, ми можемо перемикатись на іншу камеру. Дивіться, це в нас задня камера, це в нас передня камера. Обидві камери пише одночасно. Ми можемо завантажити, можемо просто зробити, наприклад, якийсь знімок, фотографію. В нас є налаштування, це дуже-дуже просто. Тут є гучність динаміку, можемо вмикати, вимикати подсказки. В нас немає тут української мови, на жаль, тому використовую російську, тут уж вибачте мене. До того ж, в нас є руководство за встановкою, ну, тобто це допомога, є екран задньої камери, повертається вверх та вниз, чи вправо-влево. Це залежить від того, як ви встановили камеру, чи горизонтально, чи вертикально. Кодування за допомогою кодеку H265 допомагає зберегти ваше вільне місце. До того ж, ви можете обрати режим запису чи 1296p, чи Full HD, це для основної камери. Далі в нас є відмітка з датою, запис з мікрофону, можемо вмикнути, вимикнути. До того ж, в нас є, давайте ми вимкнемо запис з мікрофону, бо будемо далі писати, ну, це то буде налагатися у нас на відео.
Регулювання чутливості зіткнення, наприклад, коли ви вводите чи коли у вас моніторинг парковки проходить. Є автовимкнення через 15 хвилин, ну, ви можете налаштувати Wi-Fi і керування сховищем. Досить просте, але досить нормальне таке собі рішення для керування цим самим відеореєстратором. Давайте я поставлю наш смартфон на подставку, і ми поїдемо трохи покатаємось. Ну що, ми їдемо, ви бачите, як в нас виглядає дорога. Ми зараз будемо синхронізувати це діло, щоб ви трохи зрозуміли, наскільки відрізняється якість моєї камери. Це, наприклад, Panasonic, це камера конкретно, це конкретний камкодер і dash cam. Тобто буде різниця чи ні. А для мене дуже важливо, чи можна розгледіти номери автівок. Це дуже важливий момент. І до того, як воно трясе, і ми будемо тестувати, як тестується NightVIS і можливість. Наприклад, неможливість, знаєте як? Ми тестуємо завжди dash cam, коли... Ой, треба було пристібнутися, зараз перестане, не зволікайте. Завжди, коли ми тестуємо, є в нас такий перехід, це підземна дорога, коли є перехід зі світла до того перехіду підземного, то зазвичай дуже дешеві, дуже якісь неякісні dash cam, вони не можуть з цим впоратись і починаються проблеми. Проблеми якого характеру? Вони просто-напросто починають чи входити в пересвіт, чи просто, ой, щось дуже-дуже яскраве світло. Давайте будемо знімати дорогу, і я буду розповідати. І для нас ми повинні з вами зрозуміти, наскільки ми можемо побачити номери автівок. Для мене цей відеореєстратор виявився досить цікавим. Знаєте що? Нормальні матеріали, які використовуються, це нормальний пластик. Це дві камери ширококутові, тобто широким кутом. Далі, дуже важливий момент, це те, що вона пише якісний звук. І такий неймовірний момент, те, що ви можете її під'єднати за допомогою звичайних якихось дротів до штатної системи вашої автівки. І, звісно ж, якість зйомки для того, щоб ви могли, ну, зараз нас об'їде автівка, і ми за нею поїдемо для того, щоб зрозуміти, чи зможемо ми бачити ці самі номери. Ой, він перестроївся. Номери автівок. Тобто, ну, я бачу, бо в мене ще монітор, от покажи тут. В мене ще монітор, я там побачив номер автівочки, не знаю, як буде на запису, але, ну, ви все самі зможете спробувати. А зараз ми під'їжджаємо до тонелю, і буде різкий перехід у темне, а потім у світле. І якщо цей dash cam не вивалить кудись у пересвіт, то його можна рекомендувати і використовувати. Ой, слухайте, досить непогано. Тут пересвіт, а ну справиться? Є, нормально, хлопці. Що я можу сказати? Досить непогана камера, як на мене, бо я вже бачу зараз якість зображення. Мене це влаштовує. Він досить дешевий, ну це ви можете перевірити за посиланням. І, звісно, враховуючи це, я можу його рекомендувати. Ой, яка погода, блін. Треба десь сидіти <laughs> на шашликах, а не знімати ту камеру. До речі, сьогодні субота. Ну що, рекомендую. З вами був Бабл на каналі Технозон. На все добре.